Дивіться, що стається з, зі стопою за півтора року експлуатації. Е, причому ця стопа доволі така дорога. Коротше, по-перше, люфт, ну, що саме незручно, воно голосно ходити, бачите, отут люфт з'явився. По-друге, на цьому штифті в самій стопі, получається, виробився еліпс. Бачите, як тіліпається? Прям жорстко дуже. По-третє, тут же, получається, на цій же, на цих же пальцях оці пружинки, вони полопались. От з однієї сторони тріщина, і на цій з іншої сторони теж є там тріщина. Ну, коротше, пальці отак вони, ну, не працюють. Тобто вони повинні бути підпружинені, а ну, наразі вони вже не працюють. Ну, коротше, отаке <laughs> роблять. До речі, це німецька, ну, наче німецька otto bock. От. Стопа. Наскільки вона розрахована, я навіть не розумію. Раніше, знаю, в Україні е, міняли протез раз в три роки. От. В мене оце пройшло вже півтора роки, ну, коротше, йому торба. Е, дуже круто, що є протезні підприємства, як у нас в Дніпрі, ну, які кажуть, типу, що в будь-який момент, щоб не сталося, приїжджай, ми зробимо. Е, ну, навіть якщо там час не пройшов, то ми щось вигадаємо. Ну, тобто вони просто ставляться до людей нормально. Ну, а так взагалі, якщо користуватись там, типу, як е, положено, три роки, то це дира. Ну, я вважаю, що, ну, взагалі я вважаю, що ця стопа своїх грошей не коштує. Скільки за неї е, на офіційних сайтах вона стільки грошей коштує, то це просто торба. Ну, мені здається, це якесь лайнішка. От така історія.